Вітаю на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». Для вас працює Ярослав Гопаца. На екрані ви бачите, як можна знайти нас у соціальних мережах. Достатньо лише в пошуку написати «Еспресо Б Ц». Також не забувайте, якщо ви не встигли вімкнути телебачення, наші програми можна переглянути на ютуб-каналі. З початком навчального року школярі з першого по четвертій класи мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті міста. Учні з п'ятого по одинадцятий мають платити половину вартості, тобто п'ять гривень. На цьому наголосив заступник міського голови Олександр Поляруш. Крім того, студенти також мають право на пільгу при пред'явленні студентського квитка. Також безоплатно їздити по місту можуть військові. А ось якщо водії маршруток порушують ці правила, посадовець стверджує, що необхідно сфотографувати номерний знак автобуса і подати скаргу до транспортного відділу. Там вони розбиратимуться з перевізником.
Немає ніде, щоб вони повинні е, безкоштовно катати дітей, правильно? Нема такого. Нема такого, щоб вони безкоштовно повинні катати, наприклад, там одинадцятикласників, десятикласників. Нема такого, там є інваліди, е, там Великої там Вітчизняної війни, там, коротше, атошники, правильно, от ці категорії, де є пільги. Але на сьогоднішній день ми з ними так домовилися, що на сьогоднішній день з першого по четвертий вони возять безкоштовно, тому що дітей чужих не буває. Це чисто перевізники, з ними є така домовленість, зроблений меморандум, підписані угоди в нас, понімаєте? Так що, якщо вони не виконують, до нас і ми будемо їх... Це водії є різні, ті водії, що е, ну як, тільки ганяються за якоюсь копійкою, то, звісно, треба їх, щоб вони звільняли і давали нормальним людям, коротше, роботу.
Черговий земельний скандал у Білій Церкві. Цього разу депутати міської ради прийняли рішення, яким віддали у користування прибудинкову територію у центрі міста, внаслідок чого збурились люди. Тепер у конфлікт втрутилась поліція та місцеві рішали. Моя колега Дар'я Рубан намагалась розібратись у ситуації та з'ясувати, на чиїй же стороні закон.
Власники квартир по вулиці Івана Сошенка обурені, що без їхнього відома та згоди депутати міської ради віддали у користування на п'ятнадцять років їхню прибудинкову територію. Тепер землю орендує власниця новобудови, яку зводять по вулиці Театральна за кілька десятків метрів звідси. Про це місцеві мешканці дізналися минулого тижня, коли впритул до їхніх помешкань почала працювати спецтехніка.
Ну, е, частина забора стояла, ось оці власники нові розламали. Дерева без ніяких дозволів вони спокійно спиляли собі, наводять тут порядок будівництва.
Не знаю, хто дав дозволи, як, на яких, яким підробними документами. Я звернувся до мера електронним листом, що Геннадій Анатолійович, якщо ви учасник цього, то я звернуся далі там, до антикорупційних органів. Якщо вас ввели в оману, то, будь ласка, припиніть це. Тобто поверніть порушення. І власники будинка, ну, приватних будинків теж написали заяви, бо дерева вирубали, ну, які їм шкодять. І забор почали ламати, їм шкоду вже почали наносити. Ну, скажімо так, нечайна шкода, чи що, ну, захват території ми бачимо.
Цей старовинний будинок зведений ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. У ньому відсутня каналізація та водопостачання. Натомість у дворі під ці потреби були встановлені колонка та туалет. Однак до недавнього часу. Адже приїхав бульдозер і все зрівняв з землею, залишивши людям лише стареньку вбиральню.
Це ввели в оману депутатів, чи були вони в зговорі, я не знаю, це не, не я, це державні органи повинні розбиратися. Але ж і таким методом це завтра під любу хату підійдуть, напишуть, що вона відноситься до театральної, тому що тут, я розумію, бізнесмени, якщо з Донецька, я тільки за, щоб вони втягували бізнес сюди, приходили. Ну, у нас тут Біла Церква, тобто ми живемо по законах України. Я не знаю, по яких законах вони звикли жити. Я не знаю, що наша влада до них іде, а не до народу. Тобто не питання, що там в мене забрали чи в кого. Питання, що я хотів би жити в Білій Церкві по законах України. Щось я читаю Білу Церкву України.
Побачивши таке зухвальство, білоцерківці одразу викликали поліціянтів, які й зупинили роботи до з'ясування всіх деталей конфлікту. Нові власники поводили себе дещо зухвало, а коментувати ситуацію на камеру категорично відмовилися.
Не готовий, не хочу з вами спілкуватися.
Без коментарів. У мене всі документи я надам слідчим органам, вони розберуться.
Я думаю, треба відказатися.
Тим часом, за словами мешканців будинку, на паперах забудовника вони краєм ока побачили новий план цієї території. На ній вони планують звести одно- чи кількаповерховий гараж, маф або місце під паркінг. А ось колонки для людей вже не буде.
В чому є проблема? І одна дуже проста, і вона матиме відповідне процесуальне втілення у вигляді позовних заяв та заяви про вчинення злочину, те, що громадянці Поліщук Жанні Сергіївні за адресою Івана Сошенка, дріб дванадцять, не належить жодна власність. У тих документах, яких вона пред'являє, зазначено, що Білоцерківська міська рада за підписом Білоцерківського міського голови Геннадія Дикого виділила на п'ятнадцять років земельну ділянку, яку вони ось тут сформували, на якій знаходяться інфраструктурні об'єкти і наша власність, для побудови парковки і надається як сервітут до їхнього власного приміщення.
Найбільше люди нарікають на членів земельної комісії міської ради, які погодили це незаконне рішення та винесли його на розгляд сесії двадцять дев'ятого червня. А інші ж народні обранці, не розібравшись у ситуації, за це проголосували.
Ми купували цю будівлю для того, щоб її привести до належного ладу, і що ми почали робити, але для того, щоб Налагодити тут все ми повинні отримати земельну ділянку у користування, а ми – це О С Б Б Івана Сошенка, дріб дванадцять. Однак так швидко це не відбувається, як відбувається у наших сусідів, які не зовсім є нашими сусідами. А що ми збираємось робити? Ми збираємось оскаржувати всі незаконні документи та правочини та дозволи, які були видані. Я вважаю, що вони незаконні, тому що у громадянки Поліщук відсутня тут власність, оскаржувати у встановленому порядку.
Наразі по цій земельній ділянці триває слідство. Адвокати вже готують позов до суду та звертатимуться до державних органів, аби зупинити в місті земельну вакханалію. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Міська лікарня номер два отримала сучасний апарат – лапароскопічну стійку. Завдяки ньому медики вже провели п'ять успішних операцій. Він допомагає робити мінімальні надрізи та сприяє швидкій реабілітації. За словами лікарів, обладнання має міні-камеру, яка допомагає побачити найменші частини тіла, такі як судини, нерви, капіляри тощо. Як розповідає представниця благодійного фонду Stronger Than Ever, який і передав стійку, Наталія Яресько, вони власними силами збирали кошти за кордоном. Зазначу, подібний апарат набагато кращий по якості та функціональності, ніж його попередник, що працював у лікарні роками.
Операції на черевній порожнині практично будь-якої складності. Це і загальнохірургічні, це жовчні міхурі видаляти при запаленнях, апендицити, апендектомії, грижі, видалення кишечника при різних захворюваннях часткове, гінекологічні операції практично будь-якої складності.
Все ми робили, щоб збирати кошти для України. І до сьогоднішнього дня збираємо. Є веб-сайт stronger than ever dot com. І гроші починали проходити, і ми мусили вирішати, куди, як краще використати ці кошти. Люди потребують підтримку лікарень, лікарів, і дивилися на фармацевтику. Фармацевтики не було потрібно в той момент, але обладнання було потрібно. І таке обладнання, зокрема, лапароскопічне, воно дає можливість не різати людей. Воно дає можливість рятувати життя без додаткових травм і без додаткової там кроволиття. І ми зрозуміли, ми попрацювали разом з Міністерством охорони здоров'я, що є кілька лікарень, які або близько фронту, або близько великого населення, але не близько центральних якимось там народних лікарень, які дуже це потребують, і Біла Церква була одна з цих лікарень.
Кращі науковці області у Малій академії наук учнівської молоді відбулася церемонія нагородження переможців і призерів всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Школярам вручили медалі, дипломи, подяки та пам'ятні призи від місцевих меценатів. Лише на всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт команда Київщини у своєму арсеналі має шість переможців, дванадцять володарів срібних нагород та п'ятнадцять бронзових. До того ж нагородили призерів таких конкурсів, як Genius Olympiad Ukraine, Екотехно Україна двадцять двадцять три, МАК Юніор Дослідник, міжнародний конкурс з українознавства, всеукраїнський конкурс командних головоломок та інших. Також на заході представили спільний проєкт, а саме книгу «Звитяжна Київщина. Хроніки героїзму». Її авторами стали майже двісті п'ятдесят учнів-членів обласного МАНу, які досліджували подвиги земляків.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна.
Вважаю, що саме Мала академія наук, саме це та платформа, де дитина може себе проявити, де вона може дійсно зробити якісь відкриття, дослідження, де вона комунікує з іншими дітьми і е, дуже багато можливостей, які саме е, от саморозвиток і розвиток дитини в цілому, це все на платформі, на базі, у закладах Малої академії наук е, Київської територіального відділення. І, звісно, дуже хотілося б, щоб у всіх громадах розвивалась саме Мала академія наук, вся ця система.
Лише за час війни майже півтори тисячі разів слово «Київщина» звучало на безлічі всеукраїнських і міжнародних конкурсах і змаганнях, де ви, діти, доводили, що більш талановитої молоді, ніж в Україні, більш талановитої молоді, ніж на Київщині, немає. Кожен з вас довів, що ваш проєкт був найуспішнішим. Кожен з вас переконав всіх серед великої, дуже великої конкурентної роботи і досліджень серед дітей з інших областей України і світу навіть, що діти Київщини талановиті.
Я жила в маленькому містечку, навчалася у маленькій школі і думала, що десь там є діти набагато розумніші, кращі, ніж я. Але коли мені завдяки одній прекрасній людині, Галині Іллівні, випала нагода взяти участь у цьому чудовому конкурсі захисті, я зрозуміла, що це не так.
Мені дуже сподобалось працювати в команді з Олександром Ізрінським. Він чудовий керівник. Завдяки ньому ми посіли призове місце.
Я люблю перемагати, і ще більше я люблю, коли я виграю заслужено і працюю в команді з такими чудовими людьми, з якими все можливо.
Юні футболісти спортивної школи «Зміна» стали володарями бронзових нагород турніру «Літній кубок дві тисячі дванадцять - дві тисячі тринадцять». Ігри проходили в Обухові по коловій системі за участі семи команд. Кращим гравцем серед білоцерківців визнано Назара Петрища. Тренує спортсменів Олександр Сахно. Вони могли б глядіти онуків та займатися господарством у селі, однак обрали допомогу армії. В одному із населених пунктів Білоцерківської громади жінки об'єднались заради плетіння маскувальних сіток на фронт. Таких вже виготовили понад п'ятдесят штук, як великих, так і малих розмірів. Чому українських жінок незалежно від віку ніщо не може зупинити перед омріяною метою здобути перемогу, дивіться у матеріалі.
Гуртом і допомагати легше. Саме під таким девізом п'ятнадцять жінок ріжуть, плетуть та складають. У селі Дрозди небайдужі вже рік виготовляють сітки на фронт для наших військових. Робота весь час кипить та майже ніколи не зупиняється, бо ці трудівниці добре знають, без допомоги у тилу наближати омріяну перемогу вкрай важко. Як розповідають волонтери, спочатку вчились в'язати онлайн. У цьому їм допомагала Олеся. Жінка на той час перебувала у місті Глазго, Шотландія.
Ми знімали відео по е, технології, щоб максимум полегшити. Вони доступні, там, як говоряться, не святі горшки ліплять, всьому можна навчитися. Якщо є потреба особисто, я приїжджаю особисто на точку і е, навчаю людей, як це робити, і роблю всі підсказки по всій логістиці. Головне бажання і бажання наблизити перемогу.
Спочатку плели з клаптів тканини сезонного кольору, але виявилось, що цей матеріал надто важкий для пересування, тож згодом змінили його на більш легкий – флізелін. Саме цей матеріал для жінок привозить місцевий благодійник Олександр Балановський. Каже, допомагає завжди, чим може.
Все, що дівчата просять, вони тут хороший колектив, зібралися, вони постійно плетуть сітки, віддають на передову, передають нашим захисникам. Ну, я їм допомагаю там в матеріалах, там тканини, сітка, там заготовка. Все, що просять, допомагають, тому що це дуже важлива справа, яку ми повинні всі разом робити.
У цій команді налагоджений кожен процес. Хтось займається плетінням, а дехто нарізає матеріал на стрічки. Як розповідає волонтерка Альона, попри те, що сітки плетуть швидко, їм все одно не вистачає рук. До того ж, черги на замовлення сіток стають все більшими.
Де в кого взагалі не, Не виходить, того що не так просто, бо стрічка не дуже просто і ріжеться, і в'яжеться, але виходить дуже гарно. І хлопці, які ми пересилали, задоволені нашою роботою, вона легка, сітка сама по собі. І сідали різати, в кого не виходить, а в кого виходить, то вставали і плели.
Більшість тут через патріотизм, але є й ті, чиї рідні перебувають на фронті.
У мене син воює з двадцять п'ятого лютого минулого року. Звертався за допомогою зі сітками. Ми плели сітки і для сина, закупляли сітки самі, плели для сина. Я хожу, допомагаю.
Від початку допомагаєте вже?
Ми з, кін... з літо минулого року. Літо минулого року. Ми плели в іншому місці, Галина Олександрівна нам організовувала все. Перейшли тепер сюди, плетемо тут. Я ріжу. Так що я вже маю вік, ріжу, мені легше тут працювати.
З перших днів війни продовжують допомагати волонтерам і друзі з-за кордону, розповідає благодійниця Надія Карпенко. Щомісяця вони донатять кошти на різні потреби, за що безмежно вдячні.
І Світлана Пилявська із своїм гуртом дівчат, потім Максим Багінський. Є ще взагалі дуже класна така епатажна музикант, співачка Юлія Войс, котра зараз підкорює Голлівуд, але на протязі року вона регулярно скидає мені кошти Надюша на, на, на перемогу. Юлічка, дуже дякую за океану, скоро в Україні, дай Боже, побачимося. Потім сам Бог мені послав таку людину, це взагалі він українець, живе в Нью-Йорку вже більше двадцяти років, Гнат Шеренговий, його батько Олекса Шеренговий, це письменник, це продюсер багатьох серіалів. І він мені постійно на протязі вже більше року постійно донатить, донатить, донатить.
За рік активної війни ці небайдужі панянки вже виготовили десятки кілометрів сіток, вберігши не одне життя українських воїнів, а також прикриваючи техніку, що допомагає нищити окупантів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дякую, що протягом цих п'ятнадцяти хвилин були з нами. Про головні новини Білої Церкви у студії розповідав Ярослав Гопаца. Залишайтесь на телеканалі «Еспресо» та долучайтесь до наших соціальних мереж. У нас лише правдива та перевірена інформація, а головне – об'єктивна та актуальна. Гарного та мирного вам вечора.